Маємо чергове засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності і етики, забезпечення законності, правопорядку, охорони прав людини і законних інтересів громадян. Маємо на сьогодні п'ять питань. Перше питання про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Доповідає Оксана Малкович Дмитрівна.
На виконання постанови Кабінету Міністрів України номер дев'яносто сім від тридцять першого січня двадцять п'ятого року про реалізацію експериментального проекту зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу е, розглянути такий проект рішення про взяття участі у, експераль... у експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади», затвердити проект меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства, уповноважити секретаря Яблунівської селищної ради Іванну Писаренко на укладення та підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках реалізації експериментального проекту з Новопсковською селищною територіальною громадою Луганської області в особі начальника Айдарської селищної військової адміністрації Старобільського району Луганської області. Проект рішення чи мемор... проект меморандуму можу зачитувати повністю, можу предмет договору. Даний меморандум укладається на один рік. Е,
Це такий меморандум, як ми мали укладений з Гуляйпільською громадою.
мали вже з Гуляйпільською, тобто ми є громада, не тільки ми, всі, дана постанова дев'яносто сім рекомендує всім громадам, партнерам, так як ми є Яблунівська селищна рада, укласти такі меморандуми з громадами, які знаходяться на лінії фронту, тобто вони громади форпости.
Так, кожна громада за
У майбутньому реалізовувати деякі питання по співробітництву, по підтримці даної громади, по, про, по реалізації спільних якихось проєктів на відновлення тих територій, також на, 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 на різні такі заходи. Можна зачитати проект, проект, предмет меморандуму. Це буде спільна участь у конкурсах проєктів міжнародної технічної допомоги, програм транскордонного співробітництва та інших грантових програм і проектах, проведення форумів, конференцій, організація та проведення спільних освітніх, спортивних, культурних, мистецьких та оздоровчих заходів, відновлення та розвиток соціальної інфраструктури у громаді форпості, допомога в евакуації населення, надання гуманітарної допомоги. На даний час ще варто зазначити, що є люди, внутрішньо переміщені особи, які проживають на території нашої громади, які були, які знаходились, жили на території Новопсковської селищної територіальної громади. Ці люди зараз знаходяться в Середньому Березові в амбулаторії. Тобто вже така маленька співпраця розпочалась.
Добре, все, дякую. Уляна Петрівна, проведіть голосування.
Його нема, він відсутній.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонік Уляна Петрівна за.
Добре. Дякую, рішення прийнято. Друге питання у нас іде про внесення змін до рішення сесії від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер сім сорок дві тисячі двадцять п'ять про затвердження програми з проведення нормативної грошової оцінки земель населених пунктів Яблунівської селищної ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки та викладення в новій редакції. Прошу, Оксана Дмитрівна.
Розглянувши звернення начальника відділу земельних відносин та сільського господарства Тараса Рибчука про внесення змін до постійної до е, програми, е, прошу внести зміни до програми, а саме внести пункт три у заходи е, програми, який е, називається «Створення базових геопросторових даних геоінформаційної системи, підготовка геопросторових даних до публікації в геоінформаційній системі місцевого рівня, адміністрування програмного забезпечення щодо забезпечення доступу до геоінформаційної системи та налаштування платформи під потреби Яблунівської селищної ради». Кошти на даний, на даний захід вже були виділені комісією з бюджетною комісією на виконання, тобто на оплату договірів по оплаті цих послуг, які потрібні для, для проведення нормативно-грошової оцінки територій Яблунівської населених пунктів Яблунівської селищної ради.
Оцінки. Добре, зрозуміло.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонік Уляна Петрівна за. Два за, рішення прийнято.
Добре. Третє питання про внесення змін до рішення сесії Яблунівської селищної ради від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого номер три сорок двадцять двадцять п'ять про затвердження програми соціального захисту населення Яблунівської селищної ради на двадцять другий двадцять шостий роки та викладення в новій редакції. Оксана Дмитрівна, до слова.
Розглянувши звернення начальника відділу соціального захисту населення Яблунівської селищної ради, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, прошу внести зміни до програми, а саме, відповідно до рекомендацій і звернення начальника відділу соціального захисту населення, до програми були внесені до самого порядку виплати коштів на одноразову допомогу, були внесені зміни такі, як надання одноразової грошової допомоги матерям загиблих учасників бойових дій в Афганістані, це пункт двадцять сім до програми, і пункт двадцять вісім – надання одноразової грошової допомоги батькам та дружинам, чоловікам загиблих померлих осіб, які брали безпосередню участь у бойових діях, здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації проти України, починаючи з двадцятого лютого двадцять четвертого року. Також у порядок виплати допомоги населенню Яблунівської селищної ради було внесено ще таку одну категорію людей, як особи з розумовою відсталістю, які страждають на параноїдальну шизофренію. Такий пункт був і перелік документів, які потрібно зібрати для цих осіб.
Кошти, кошти виділено бюджетною комісією.
Бюджетну комісію, комісію пройшло, погодили.
Так, так, так. І, так, і внесено такі е, пункти у ході роботи і начальника соціального захисту, і всіх відповідних структур, які, і звернень громадян, які зверталися до селищної ради.
І прошу провести голосування.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтоняк Уляна Петрівна за. Рішення прийнято, два за.
Четверте питання порядку денного про затвердження комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки в Яблунівській селищній раді Косівського району Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Оксана Дмитрівна, прошу.
Розглянувши звернення е, тимчасово виконуючого обов'язки начальника Косівського районного відділу цивільного захисту Д С Н С України Івано-Франківської області Руслана Васильківа, проект комплексної програми, прошу затвердити дану програму. Це є поки е, проект е, програми е, затвердження грома- програми на двадцять шостий, е, на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. На даний час е, кошти ще не виділялися, тому що відповідно до цієї програми кошти будуть виділятися вже з наступного року при раху-, при перерахуванні бюджету. Коли будуть е, кошти, тоді будуть е, перераховуватися. Можу зачитати, е, це вже програма у нас завжди була ця і дотепер, це вже йде на наступний рік і, і наступні роки. Е, пере-, і що йдеться у заходах програми, я зачитаю коротко, але кажу, кошти ще не передбачені. Придбання сучасного аварійно-рятувального та пожежно-технічного обладнання, автономних джерел електроживлення та освітлення, мотопомп, пожежних рукавів, форменого і захист-, і захисного пожежного одягу та спорядження, засобів бронезахисту, автомобільних товарів, запасних деталей для пожежних автомобілів, автомобільних шин, пожежного устаткування та паливо-мастильних матеріалів, будівельних господарських матеріалів для ремонту приміщень та меблів. Орієнтовані обсяги фінансування на двадцять шостий, наприклад, рік сто двадцять тисяч, двадцять сьомий сто сорок, двадцять восьмий сто сорок, дві тисячі двадцять дев'ятий сто вісімдесят, дві тисячі тридцятий сто вісімдесят. Звичайно, що як буде потреба, то будуть, е, ну, змі-, зміни у, у програму вноситися, якщо будуть якісь ще заходи, які потрібно буде для, для частини, яка зараз тут у нас на території Яблунівської селищної ради пожежної. На даний час це просто затвердження програми, е, і так,
Аби мати таку програму, якщо у нас буде можливість, аби ми це могли фінансувати і допомогу.
звичайно.
Добре. Уляна Петрівна.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтоняк Уляна Петрівна за. Рішення прийнято, два за.
Дякую.
І п'яте питання порядку денного. Віра Іванівна, прошу. Включіть мікрофон.
У нас є положення про службове відрядження в межах України та за кордон працівників Яблунівської селищної ради. У ньому е, розказується, е, це положення визначає порядок здійснення підготовки та оформлення службових відряджень працівників Яблунівської селищної ради.
Е, Відділ бухгалтерського обліку та звітності Яблунівської селищної ради зобов'язаний ознайомити працівників з вимогами нормативно-правових актів стосовно звітування про використання коштів, передбачених на відрядження. Е, В ньому йдеться, е, за відрядженням е, працівником зберігається місце роботи, посада е, протягом усього часу відрядження, в тому числі й часу перебування в дорозі. М, Працівнику, який направлений у службове відрядження, оплата праці за виконану роботу здійснюється за всі робочі дні тижня за графіком, установлений за місцем постійної роботи. Е, найбіль- Найбільша тривалість відрядження тридцять календарних днів. Е, У службове відрядження працівники Яблунівської селищної ради можуть направлятися в разі потреби та за наявності коштів на відрядження на підставі розпорядження селищного голови. І тут розписані, е, як вони мають право е, їхати, яким класом, чи, е, чи поїздом, чи літаком навіть. Е, отак коротко.
Ну, це не тільки, певно, що наша комісія, це і бюджетна має мати це, цю, це положення.
Якщо працівник... Е, так, так, так.
А бюджет воно вже проходило чи ні?
Ще ні.
Чи ні?
М.
То з правової точки зору так, а бюджетна вже чи затвердить, чи ні, то вже бюджет
Так, та це у нас фактично відряджень мало. У нас десь як нараховується в рік до тридцяти.
на Франківськ ти не вище.
Так, Франківськ переважно, ну, Львова навіть вже й не було.
Ну, ще може Львів.
Це до тридцяти розпоряджень на рік, що це нема багато.
Так, то був їздив. Ну, добре. Уляна Петрівна.
Це просто бюджетно, так як по коштах, а от розписані суто самі ці, то, ну.
Ну, так.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонюк Уляна Петрівна за. Рішення прийнято.
Дякую. На сьогодні порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу і за працю. До побачення.
Можна робити якийсь вам чай, каву? Так? Каву.